Ось дописую відео. Попрацював він десь приблизно декілька хвилин. Ось тут майже нічого немає на самому дні. І ось як він вже працює. Вмикаю. Все. Все. Ну ось і все. Після майже більше ніж два місяці ремонту попрацював він дві хвилини. Все. Фу, що з цим робити, навіть не знаю. Дістали мене, такі кошти віддаєш. Скільки часу, все, згорів. Ось, дим пішов. Дві хвилини попрацював. Більше двох місяців був на ремонті, все, відремонтували. Треба знову витрачати свій час, запаковувати, відправляти, чекати незрозуміло скільки.